Тиша в хаті, свічечка горить, вся родина за столом сидить. На покуті діток з колосків, що збирали наприкінці жнив.
На столі дванадцять страв пісних, і кутя найголовніша з них. Ось і перша зірочка зійшла, і сім'я вечерять почала.
Помолившись і згадавши всіх, тих, кого нема серед живих, на святвечір вдома вся сім'я, а оселя чиста, аж сія.
Ждуть Різдва дорослі й малі, що приніс Ісусик мир землі. Хто це стукає в оселю? Це колядники веселі.
Із яскравою звіздою, із гучною колядою. З Новим роком всіх вітають, господарів величають.
Зичать добрих урожаїв і здоров'я всім бажають, і достатку родині, миру й щастя Україні. Ти колядників зустрічай, їм гостинці в торбу дай, хай святе Різдво вітають, веселяться та співають.